Радикальна партія Олега Ляшка стала на захист полтавських селян. Там місцева компанія заборгувала їм майже сім мільйонів гривень. Чималий борг накопичується із травня. Люди скаржаться, що ледве зводять кінці з кінцями. Терпець урвався напередодні першого вересня, коли банально стало нема за що зібрати дітей до школи.
Народні депутати Радикальної партії Ляшка стали на захист полтавських селян. Доведені до відчаю люди приїхали під офіс компанії «Гадяч-сир», яка заборгувала їм сім мільйонів гривень за здане молоко. Селяни, які не бачили грошей з травня, жалілися, що їм немає за що зібрати дітей до школи, та вони ледь зводять кінці з кінцями. Прокуратура на звернення селян відповіла сухою відпискою. Тож радикали вирішили втрутитися в ситуацію. Разом з обуреними людьми вони зайшли до офісу компанії і вимагали негайно віддати борг.
Ви продукцію продаєте, гроші заробляєте? Заробляєте. Віддайте людям гроші за молоко. Зрозуміло чи ні? Все. Зв'язуйте з гадяциром, зв'язуйте з чортом лисим, але віддайте людям гроші за молоко. Верховна Рада за моєю ініціативою прийняла закон, щоб мінімальна закупівельна ціна на молоко була чотири гривні. Зараз, зараз добиваємося, щоб воно було прийнято в цілому. Значить так, Ігор, хватить тут дурити людей.
Прикладуйте, я кожен день.
Е, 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 дзвоніть, е, хто там вашим господарям. Завтра приїде ще більше людей. І ніяка міліція вам не допоможе, нічого обкрадати людей.
Власник «Гадяч-сиру», регіонал Руслан Бадаєв, до людей не вийшов, але після телефонного дзвінка Олега Ляшка дав обіцянку розрахуватися з селянами упродовж трьох тижнів. Ляшко зазначив, що буде тримати це питання на контролі та не заспокоїться, поки селянам не повернуть все до копійки.